А тут чоловік спав, і йому впало на подушку. Тут, а тут наробило гарно. Бачите, як? Якби був, не спав, то цей осколок був би його забив. А він такого ось тут спав, а воно впало такого, буквально сантиметри від подушки. О, дивіться, полопало все. Ну, макітра 200 років не пострадала. Коло балків теж так само.
Та балки всі.
Тут балки.
Таке враження, що хату підняло і гепнуло нею назад.
Там має шибок, поставили шибки. І вона повинна держатися. Воно все його тут попіднімало.
Там шифер, там все побите. Осколки перелітали через огорожу і туди все падали. І сюди. І на подвір'ї побито теж осколками, і на хаті дві шиферині побито, а вікна в віранді винесло і побило, то ми вже позабивали.